Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого, перше вересня. перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день, чим наповнений, якою енергією. перше вересня. Шістка пентаклів. На дні колоди в нас двійка мечів. Тобто стан, який в нас був, ось такі зупинки, нерозуміння, відпочинку. Ну, в кожного це щось своє. Хтось не міг знайти вихід з ситуації, в когось таке зависання, хтось не міг зробити вибір, тобто хтось зосереджувався на чомусь і потрібно було ось так зупинитися. Хтось не розумів, ну, немає інформації для когось. І от саме з цього стану ми виходимо шісткою пентаклів. Шістка пентаклів – це є енергообмін, допомога, підтримка. Можливо, це були фінансові труднощі, або бракувало ресурсів, можливо, з тілом було щось, проблеми, і ви не знали або обирали систему занять чи дієту якусь. Тобто оцей такий стан був пов'язаний, пентаклів у нас гроші, ресурс і тіло. З тілом, грошима чи ресурсом. І сьогодні ми розуміємо, ми отримуємо допомогу, ми отримуємо підтримку, тому що шістка, шістка пентаклів – це є такий енергообмін. Я тобі, ти мені. В чому полягало у вас тут така, е, такий стан, то сьогодні є вихід з цього стану, допомога, отримання коштів, е, підтримка, коли вам надають ресурс, або коли вам, ну, підказали, наприклад, як, як лікуватись, чи що робити з вашим тілом, чи ви обрали, вам допомогли друзі, знайомі, хтось, чи спеціаліст допоміг обрати там систему тренувань, чи обрати для вас дієту, яка вам підходить. Тобто вихід з цього стану, з двійки мечів, за допомогою підтримки. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам допоможе? П'ятірка посохів. От тому і тут є людина не одна. Можливо, ви спочатку не приймали поради, от коли ви були в тому стані двійки мечів, сиділи і думали, і вам здавалося, що мені не потрібно, я впораюсь сам, я не хочу, дайте мені спокій. І от саме оця і нав'язливість, що, і то, що люди не зупинялися, вам пропонували допомогу, намагалися вам допомогти, оце і допомогло, що достукались до вас. І саме в тому от, потоці інформації, саме Завдяки тому, що е, вам говорили, пропонували, е, намагалися вивести вас з цього стану, ви, ви знайшли раціональне зерно, яке підходить саме вам. П'ятірка посохів – це і є така конкуренція, коли ем, кожен має свою думку, і той порадив то, той порадив то, той порадив то. А з того всього ви собі обрали саме потрібне і е, важливе чи корисне для вас. Що нам буде заважати? О, імператор. Імператор – це в нас може бути дорослий чоловік, отакої вогняної стихії, керівник, який от наполягає тільки на своєму. Або це може бути егоїзм наш, бо все ж таки, бачите, допоможе, коли багато людей намагаються висловити свою думку, щось запропонувати, висловитись так, і ваш, ну, от наш егоїзм не дозволяє: я сам впораюсь, я сама, не потрібна мені допомога. Тобто я знаю краще, ось така позиція, що я знаю краще, не потрібно мені допомагати. І так як імператор старший аркан, більше в нас старших арканів нема, то заважати він буде найбільше, відчуватись буде найбільше. Тобто такий егоїзм, впертість, я знаю сам, я знаю краще. Ну, ми заховаємо, пам'ятаємо, що в нас сьогодні шістка пентаклів, енергообмін, така щедрість, яку проявляють стосовно вас. Або, можливо, це, знаєте, що може бути і ваша щедрість. І саме оця карта на дні колоди, двійка, що вас попросив хтось про допомогу, і ви не знаєте, як зреагувати. Ви не знаєте, чи я маю можливість допомогти, чи я хочу допомогти. От ви зависли, ви не можете прийняти рішення. То от саме допоможе щедрість по відношенню до вас або ваша щедрість до когось. Така матеріальна допомога, підтримка, обмін ресурсами. Тобто це таке дарування або отримання з подякою, з вдячністю. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви зі мною. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Мечі в нас на дні колоди. Сподіваємося, що вони не програються. У нас енергія землі, земля, вона щедра, вона все приймає, вона все гармонізує. Я, отож, я вам бажаю сьогодні такої гармонії, щедрості, радості, вдячності, допомоги, подарунків, щоб день для вас був успішний, потішний, класний. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Я вже вдома. Ну що ж, дякую, що ви зі мною. Хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі!